Доброго ранку, Україна. Сьогодні третя доба. Хлопці прийдуть нас змінювати. Новини, як ми заходили, вже, мабуть, не було старого міністра оборони, цього казнокрада вора. Мабуть, вже є новий міністр оборони. Дуже хотілося б мати сподівання, що нарешті механізм закупівлі озброєнь і забезпечення Збройних сил нарешті запрацює. Але там ще дуже багато роботи, тому що там сидять потвори, які десятиріччями обкрадали нашу країну, схемщики, і це, ну, все не так просто, це корупційна складова і дуже велика. Але, ну, потихеньку робота буде робитися, і я думаю, що воно наладиться. Хотілося б швидше, тому що ціна всіх оцих речей — це загублення, втрачення життя кращих, це кращих людей нашої нації. Адже на фронті зараз еліта нації. Еліта нації не в кабінетах міністрів, не в правоохоронних органах, не в судовій системі, <laughs> тим більше не в депутатах. Еліта нації зараз на фронті. Серед перелічених мною оцих органів є люди беззаперечно, які воюють на фронті. Зустрічалися і судді, і прокурори, і поліціянти, і багато, ну, дуже багато інших людей. Вони так і у них позивні і є. У того прокурор, у того мент, ну, як є. І, ну, дуже багато, скажімо так, вихідців із цієї системи, які дійсно працюють. Але ж більша частина, ну, що вам розказувати, ви і так все знаєте. Це система туди, якщо людина зайшла даже нормальною, то вийти звідти нормальною і складно. То, ну, або звідти взагалі виходять, або сидять, виконують задачі, які їм нарізають, і так зверху вниз по вертикалі. Ну, то таке, у кожної людини свій вибір. Що ж до ситуації по фронту, то дуже багато артилерії, застосування РСЗВ і авіації, як штурмової, так і гелікоптерів. До речі, і з нашої сторони є. І особливо, що хочу зазначити, вчора десь на нашому квадраті було 5 випадків застосування дронів камікадзе. Це оці такі, як жужжалка, як комарі, летить, і причому вони валили по посадкам, там, по позиціям, де, ну, розвідали, і туди залітали і валили. Це говорить тільки за те, що закупки там, скоріше за все, цей вонючий жовтий дракон все-таки їм поставляє. І причому в таких промислових масштабах.
Я думаю, зараз при новому міністрі оборони у нас теж наладиться справа з БПЛА, і ми маємо мати їх сотні тисяч і кошмарити їх по лінії фронту. У нас прекрасні оператори БПЛА, ну, літуни, дрончики, як називають їх. І є кому працювати, і є з чим працювати. Тобто потрібно забезпечення, наситити лінію фронту і вибивати їх на глибину то 15-20 кілометрів, бронетехніку, артилерію, все, що дуже дошкуляє піхоті в окопах і при штурмах. Ну, там логічно, це міномети, артилерію ближнього радіусу дії, ну, багато чого. Поэтому будемо сподіватися, що зміни все-таки в Міноборони будуть не просто поміняти одного міністра на іншого, а будуть системні зміни. І буде закупівля, і саме головне, у нас є прекрасні зразки нашої зброї. Нептун, Стугна, Богдана, Вільха, Кільчень. Ну, дуже багато не буду перераховувати. І це тисячі ракет від Гром-2, да? Їх має бути тисячі ракет, і маємо на їхній території розбирати виробництво, не з наслідками боротися, а виробництво зброї, ці заводи знищувати. Наші прекрасні інженери, ну, вже там вроді є інформація, до 1000 кілометрів дальність збільшили по Грім-2. Оцей комплекс розвивати, розвивати, розвивати і кошмарити їх там, щоб вони, блін, в Москвабаді в своєму ніколи не були в безпеці. І кожного дня відчували те, що відчувають наші мільйони громадян по всій Україні. Шахіди ті вонючі, ми теж маємо, у нас вони мають бути по 1000 штук в день вилітати і летіть по всій території тієї рашки-парашки вонючої, щоб вони теж розуміли, що таке війна. А то виходить так, що мировое сообщество, от резолюцію ООН прочитав, я офігів, вони випадків геноциду на території України, виявляється, не зафіксували. Це все стара потикана ондатра, це міжнародна інституція, така як ООН. Воно абсолютно дегенеративне, вони всі бояться цих орків, цього маленького бункерного муйла. Ну, взагалі, якщо по-простому назвати, то ці більшість країн Європи, ну, це очкошники звичайні. Ну, нравиться, не нравиться, да. Вони одною рукою допомагають щось там, другою не допомагають, там щось бояться, там не бояться, таке. Аби було бажання і вони надали нам той спектр озброєння, що головнокомандувач запитує, то я думаю, що вже війна б давно закінчилась на нашій території. А так ми втрачаємо кращих, найкращих, втрачаємо еліту нації, втрачаємо отут по всьому велетенському фронту.
Із-за того, що хтось там думав, у них війни немає, і вони думають, що вона до них ніколи не дійде. Але, не дай Бог, не буде України, не буде ніякої Європи. От слова взагалі. Це там вони перешугані раби, там мало хто зможе дати відсіч їм. І ще скажу таку річ. А якщо європейці думають, що вони там зможуть відбитися, то вже 60 тисяч українців тільки по офіційним даним з окупованої території воюють проти Збройних сил України. А якби була захвачена вся територія України, то мільйон українців би у цьому рашковійську йшла б на Європу, щоб там хто не говорив. Ті, що на окупованій території, ж теж не думали, що підуть воювати проти України, а гоном погнали. І судьба Європи тоді була б взагалі незавидна. І, ну, добре, що там є люди, які розуміють, але більшою частиною там таке дрантя непонятне. Ну, друзі, що маємо, те маємо. Нам треба робити своє. Віримо Збройним силам, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації.